Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, цілий квест собі влаштувала по пошуку якісної цибулі на посадку. Знайшла пів кілограма такої я брала, електро називається, і кілограмчик такої я знайшла. В чому заключається якість? Дивіться, по-перше, нюхайте цибулю. Якщо вона була спарена і потім просушена і продається, вона буде вонять цвіллю і неприємно буде пахнути. Ця цибуля, яку я купила, вона приємно пахне, тобто ніякого такого зайвого запаху в неї немає, тому що вона закрита лусочкою і дуже якісна. Тоді оця лусочка повинна бути цільна, однорідна, одного кольору. Корінчик повинен бути сухенький, не проросший. Отут не повинно проросше бути, тому що навіть якщо не витикнувся такий біленький паросточок, то він може ось сюди вже тут пройти, якщо була вона спарена. І тоді цибулька така дуже м'якенька, а вона повинна бути тверда отака, і тоді це якісна цибуля. Вона дасть ту ріпчасту цибулю, яку ми від неї очікуємо. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.